Якщо ви дивитесь це відео, значить вам уже досить купувати коричневі речі. Ну справді, хватить уже. Піджак, пальто, ремінь, взуття. Та скільки можна? Зупиніться! Коричневий гарний колір, але він не повинен бути єдиний у вашому гардеробі. Монохром, погодьтеся, виглядає нудно. Поєднуйте його з бежевим, блакитним, рожевим, оливковим чи навіть чорним, і він заграє зовсім по-іншому. Пам'ятайте, що цей колір лише тимчасовий тренд сезону. Наступного року мода зміниться, і куди ви будете дівати оту всю гору шоколадного. Обирайте те, що пасує саме вам, під колір шкіри, очей чи навіть настрою. Майте свій стиль, і тоді ви завжди будете виглядати актуально.